Не розумію я, навіщо тобі відзначати ювілей, картає мене донька. Краще ці гроші нам віддай. Мамо, ти ж бачиш, що нам давно ремонт потрібний. Зараз не до святкувань, хитає головою невістка, примружуючи очі. А нам гроші потрібні, дитину ми влаштували в приватний садок, треба все оплатити. Я думала, що діти мене підтримають, адже я нічого в них не прошу. Сама майже рік відкладала гроші, щоб влаштувати собі свято. Я ж за все життя ніколи гучно свій день народження не святкувала, завжди скромно в тісному сімейному колі, а тепер мені чомусь захотілося запросити родичів і друзів і послухати в свою адресу кілька добрих і теплих, теплих слів. Невже я цього не вартую? На початку травня у мене ювілей, п'ятдесят п'ять років. Я вирішила відсвяткувати його кафе, але неочікувано мої діти мене не підтримали, особливо невістка. Ми п'ятиріччя доньки вдома відзначали місяць тому і чудово посиділи, і дешево, а вам закортіло в ресторані. Це скільки доведеться заплатити, підраховувала вона мої майбутні витрати. Тридцять гостей, це ж майже весілля. Так прикро на душі мені вже давно не було. Іншим жінкам діти на таку дату купують коштовні подарунки, а мені мої діти забороняють навіть думати про свято. А я вважаю, що я маю право. Я ж весь час заради дітей жила, старалася, все для них, нічого собі. Я і в цьому році не хотіла нічого святкувати, але сестра наполягла, ти все життя, каже, живеш заради когось, настав час зробити щось і для себе, любимої. І неодмінно запроси всіх, кого ти хотіла бачити, порадила мені сестра. І нікого не слухай, ти заслужила і ти маєш право. Під словом нікого сестра мала на увазі саме невістку. Вона знала її характер і розуміла, що невістка може бути проти. Чоловік мене підтримав, він не хоче, щоб я в своє свято бігала в квартирі з тарілками, а потім ще півночі після цього мила посуд. Замовляй ресторан, рішуче сказав чоловік. Не щодня виставляє нам життя дві п'ятірки. Це серйозний ювілей. Гроші у мене були відкладені, спеціально для цього випадку я приберегла п'ятдесят тисяч гривень, і я про це своїм дітям сказала. А у них, виявляється, на ці гроші були свої плани. Донька надумала ремонт в квартирі робити, а невістка віддала онуку в дорогий приватний садочок. Саме через це їм і не подобається ідея широкого святкування мого дня народження. Ми з чоловіком і так їм дуже допомагаємо. Коли донька купувала квартиру, ми їм дали половину суми. Син взяв житло в кредит. Ми з чоловіком зараз його оплачуємо. Вони вже так звикли до того, що ми їм платимо щомісячний кредит, що вже зовсім розслабилися, навіть взяли в кредит нову техніку, і телевізор, і холодильник, і мультиварку. А тут доведеться затягнути пояси і самим платити місяць другий. Невістка накрутила сина, і він зателефонував мені, що їх на ювілеї у мене не буде. Сказав, що у них немає грошей, щоб купити мені гідний подарунок, а з пустими руками йому йти соромно. Невдовзі і донька свого брата підтримала і теж заявила мені, що їх не буде, бо вони їдуть на Великдень до свекрів в гості.
Я не витримала і розплакалася. Якщо вже навіть в такий день діти не хочуть мене підтримати, то про що далі говорити? Як я гостям поясню, чому мої діти мене не уважили і не прийшли? Що мені робити? Відмінити святкування, а гроші між дітьми поділити, як вони того хочуть? Чи робити, як запланувала, нехай і без участі дітей? Що ви мені порадите? Як би ви вчинили на моєму місці?